З дуже цікавою заявою сьогодні знову вийшов прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Чому знову? Тому що подібну заяву він вже робив цього року. І він каже, що є дуже високі шанси, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Я вже чув навіть дату 6 серпня. Але особисто не вбачаю жодних сьогодні можливостей і шансів на те, що Росія припинить стріляти. Пекін не зацікавлений в цьому, від слова зовсім. Якби Пекін відреагував відповідним чином і сказав публічно, що так, ми готові розглянути питання заміщення російської нафти, ну, можливо, так, це б означало, що Пекін готовий тиснути на Москву. Поки що ж все в процесі переговорів. Трамп тисне на Пекін, Пекін, можливо, натисне на Москву для того, щоб вона припинила стріляти. Москва не є вже суб'єктною, це, як на мене, більш ніж очевидно. Ви напишіть свої думки під відео, що ви думаєте з цього приводу. Але Кремль абсолютно і повністю керований інтересами Сі Цзіньпіна. Так от, Дональд Туск говорить про те, що є високі шанси і багато ознак того, що російсько-українська війна може бути як мінімум призупинена найближчим часом. Однак це в жодному разі не змінює нашу ситуацію. Польща має бути готова до самооборони незалежно від розвитку ситуації на російсько-українському фронті. Точно такої самої позиції дотримується і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Я вам про це розповідав у вранішньому відео. Бундесвер суттєво озброїться. Уряд Мерца виділяє шалені кошти в найближчі роки для того, щоб зміцнити власну обороноздатність. Дві країни Європі, які сьогодні рухаються саме цим шляхом, це Польща і Німеччина. Ну, я думаю, скоро до цього переліку доєднаються і інші. Ну, принаймні, вже вони заявляють про те, що готові купувати для України багато зброї. Сьогодні видання «Політико» виходить із матеріалом про те, що європейські країни позичать десятки мільярдів євро у Європейського Союзу. Вчора, пише «Політико», закінчився термін подання заявок на участь у новій програмі дешевих кредитів для закупівлі зброї в рамках Фонду безпеки для Європи. Це фонд «Сейф», який був ініційований і створений Урсулою фон дер Ляєн. На цей рік він передбачає суму 150 мільярдів євро. За ці кошти країни Європейського Союзу можуть купувати зброю для себе і в тому числі для України. Офіційно висловили зацікавленість, увага тепер, друзі, в подачі заявок на отримання позик Бельгія, Болгарія, Кіпр, Чехія, Естонія, Іспанія, Фінляндія, навіть Угорщина, так, Віктор Орбан, ну і Литва. Про це повідомляє журналістам речник Європейського Союзу з питань оборони Томас Реньє. Ще низка країн – Чехія, Латвія, Болгарія та Греція – повідомили також про намір подати заявки. Інформацію точно, чи вони це зробили на цю хвилину, я поки що не володію, але слідкую. Окрім того, Франція, ймовірно, також подала заявку, тоді як, за даними журналістів, Німеччина, Швеція та Нідерланди нібито відмовилися від цього. Але вони, до прикладу, ці країни надають Україні також дуже багато допомоги, особливо Німеччина та й країни Північної Європи.
Примітна деталь у цій всій історії. Об'єднуючи закупівлі в рамках цієї схеми, пише Політико, країни можуть отримати нижчу ціну, ніж якби вони закуповували озброєння самостійно, а потім передавали його Україні. Однак навіть країни, які не беруть кредити, згадані мною Німеччина, Швеція та Нідерланди, зможуть скоротити витрати на постачання озброєнь, беручи участь у спільних закупівлях. Тобто, якщо вони, наприклад, будуть інвестувати в цей фонд. Схема не дуже складна, але зрозуміла, і Європа сьогодні зацікавлена в тому, щоб зміцнювати власну обороноздатність. Але є один суттєвий момент. Європа не поспішає, у них є час для того, щоб це робити все поволі і не дратувати виборця. Але часу не так багато у нас. Але процеси на Росії набувають такого шаленого темпу, друзі, я маю на увазі в економіці, що незрозуміло, що з ними може статися в найближчі місяці. Ну, принаймні, в мене є модель того, куди, власне, рухається сьогодні Росія, я вам вже її озвучував неодноразово. Втім, сценарії можуть бути різні. Спочатку про модель, яку пророкує Міжнародний валютний фонд Росії. Ця організація погіршила прогноз щодо російської економіки. Після 2 років військового буму російська економіка повернеться у звичний стан стагнації. До речі, цю інформацію підтверджує навіть Набіулліна, за що їй прилітає від того ж самого Соловйова. Її зараз нещадно критикують на центральних федеральних російських телеканалах. Так от, російська економіка продовжить накопичувати відставання як від країн, що розвиваються, так і від розвинених країн. Це прогноз МВФ. Згідно його даними, цього року темпи зростання російського ВВП сповільняться більш ніж вчетверо, з 4,1% до 0,9%. Загалом світова економіка в цьому році, за прогнозами МВФ, матиме середній рівень 4% плюс, а російська ледь 1%. І лише наступного року, у 2026 році, російська економіка точно матиме 1%. Якщо, звісно, вона буде продовжувати воювати. Це я додаю від себе. І економіка Росії, ще раз, друзі, вам наголошую, як пише Міжнародний валютний фонд, втричі повільніше, ніж світова, але загалом, якщо брати в абсолютних цифрах, то це значення буде в 4 рази менше.